Що замовляють клієнти в іконній лавці? Ікона святого Леоніда з бурштину вартістю сімсот сімдесят гривень. Так, потім ікона складі. Не буду розпечатати, от запечатана. Е, в бархаті ікона, е, вартість, вартість п'ятсот сорок гривень. Так, інше замовлення. Дві ікони святого Спірідона різних на магнітах. Свічки для домашньої молитви зеленого кольору, свічки для домашньої молитви червоні, ікона святого Спірідона з Філахто, е, та е, забув, як називається. Ладно, поїхали далі. Е, як це? Як називається? Гаманець святого Миколая та святого Спірідона і ікона святого Спірідона на суму чотири тисячі триста гривень замовила людина отаких святиньок, які ми привозимо з Греції, з, з храму святого Спірідона.